Нав'язати цю боротьбу Максимов. Ну і Ярмоленко мчить вперед, обігрує Гіченко. Ярмоленко у штрафній зоні віддає на Брауна Идейе, 1-0. Третя хвилина поєдинку. Браун Идейе забиває другий тур поспіль. Перший, нагадаю, також залишив він автограф у воротах донецького «Металургу». І як розпочинає цей сезон Браун Идейе. Другий м'яч, третя хвилина другого туру, третя хвилина матчу Арсенал-Динамо. Браун Идейе виводить свою команду вперед. «Динамо» перемагає на третю хвилинку за рахунку 1-0. Ну що ж, ну там Ярмоленко прискорився. Звикли ми бачити, звичайно, шалену швидкість Ярмоленко. Дивимося за помилкою у центрі поля. Було перехоплення м'яко на лівий фланг. Ну і тут Ярмоленко проти Гіченка просто увімкнув форсаж. Ну і мені здалося, що спочатку все ж таки ногою забив Идейе, треба дивитися, але головою з відскоком. Ну чи міг Паньків взяти такий м'яч, навряд чи, адже захисник не встигав, і це До Сантос, велетень, новачок, бразилець Арсенала, не встигав він за Брауном Идейе, залишили його там сам на сам, і Браун Идейе робить свою роботу.